Президента Зеленського до Лондона, позицію Європи щодо війни в Україні, мирного плану США з гостем нашої студії Іллею Котовим, експертом з публічної політики, кандидатом наук з державного управління. Пане Ілля, вітаю вас.
Вітаю вас, радий приєднатися.
Дякую, що прийшли. Пане Ілля, як ви загалом оцінюєте візит Зеленського, який розпочався напередодні в Лондоні, ну і сьогодні продовжується, я так розумію, в Італії?
Загальний візит президента, звичайно, треба позитивно оцінювати, тому що будь-які перемовини, навіть сьогоднішня поїздка так, до Папи Римського, це позитивний сигнал. По-перше, те, що нас приймають в Європі, нас чують. Це якщо говорити загально. Якщо підводити певні підсумки саме вчорашньої зустрічі в Лондоні, то тут питань більше, ніж відповідей. Так, ми сьогодні вже отримали інформацію, що за результатами зустрічі було сформовано альтернативний мирний план, який буде запропонований Сполученим Штатам найближчими днями.
Угу.
Але порядок денний зустрічі був вже ж фактично трошки інший і планувався трошки по-іншому. В Лондоні мали бути вирішені питання, найголовніші – це використання заморожених російських активів.
Російських активів. Так.
Чи вирішені вони? Питання. Може,
Принаймні наразі. Більше того, сьогодні, я так розумію, що це сьогоднішня новина про те, що Токіо відмовився від цієї схеми. Ну, на території Японії, під суверенітетом Японії теж знаходяться російські активи, і таку саму схему Токіо відкинув як варіант допомоги Україні.
ми особливо на Токіо, я думаю, не розраховували. Тут більше
Тим не менше, це Велика Сімка, це позиція одного з гравців Великої Сімки, вона може вплинути потенційно на позицію інших країн.
погоджуюсь з вами. Тут, я думаю, якщо розглядати Токіо, тут більше питання щодо позиції Сполучених Штатів. Звичайно, Японія буде орієнтуватися на Штати.
Ймовірно.
А от
Хоча ми знаємо, що розбіжність зараз виникла якраз стосовно Китаю. Це не зовсім нас стосується, але стосується теж.
стосується. Нас стосується, до речі, все, що відбувається в світі.
Так. Абсолютно.
Скажу, на жаль, тому що, напевно, коли ми жили більш спокійніше, було краще.
Так. <laughs> Так було спокійніше теж.
А повертаючись до Лондона, Британія ж запропонувала власний варіант Євросоюзу, яким чином можна активи використати, так? Тобто надати кошти, а за рахунок вже відсотків від кредитів вже гасити відповідно. Тобто російські кошти погашати російськими коштами. Але ми вчора про це нічого не почули. І не зрозуміла й досі до кінця позиція Франції по вчорашній зустрічі щодо активів. Але знову ж таки, якщо Британія говорить, що ми хочемо надати Україні допомогу, давайте спільно. У них також є, так, не 200 мільярдів, як є в Європі, у них є десь порядка 20-25. Чому ці кошти досі не передані Україні?
А в чому проблема? Як ви взагалі вважаєте? Тут проблема суто фінансова, в тому, що говорять чиновники Євроклір, що говорить Бельгія. Чи тут проблема більш така, знаєте, світоглядна і, можливо, навіть проблема страху якогось екзистенційного? Як вважаєте ви?
Проблема страху. Не будемо шукати щось незрозуміле і пояснювати складно.
Страху. Складне і філософське. Да?
Інколи складні речі краще дивитись на них простіше. Тому тут питання страху.
Європа боїться Росії.
Європа боїться Росії, плюс в Європі немає єдності.
Але ж в Європи зараз, чекайте про єдність, але стосовно страху перед Росією існують два варіанти розвитку подій. В першому випадку Європа боїться, ну, радше помсти Росії. Другий варіант – Європа хіба не боїться прямої агресії? Ми ж знаємо, Росії не треба приводу для помсти. Для того, щоб вторгнути на територію сусідньої держави, вбивати людей, руйнувати міста, обстрілювати щоночі там, чи через ніч, ну і так далі. Тобто, чи усвідомлюють європейці, як ви гадаєте, що в них в голові? Ну, знаєте, це, вибачте за таку просте формулювання, але справді, як виглядає світ і війна в Україні з точки зору європейців? У вас є таке бачення якесь?
В голову залазити не будемо, але можемо зробити певні висновки по тим заявам, які вже були. Ну, наприклад, та ж сама Німеччина говорить, що це було останнє мирне літо на території Європи.
Так, міністр, так.
Макрон неодноразово заявляв, що є ризики з боку Росії. Про Польщу і країни Балтії краще взагалі тут не коментувати, тому що зрозуміло, що наступні вони. Наступний не Париж і не Берлін, а, звичайно, будь-яка агресія, можлива російська, буде розпочинатися саме з країн Балтії, тому що там зручне територіальне розташування і все для цього складається. Тому всі прекрасно розуміють, що якщо не зупинити Москву зараз, якщо зараз чому ж таки Європа не зовсім згодна на ті умови, які виставляє президент Трамп, тому що європейці розуміють, що якщо зараз не отримати адекватну мирну угоду з гарантіями безпеки, з розумінням того, що Кремль через рік, через два, та через півроку, можливо, не піде знову, то немає сенсу в такій угоді, оскільки вона дасть в першу чергу певний аспект набратися сил саме Росії. У Європи, на жаль, мало можливостей зараз мобілізувати власний військово-промисловий комплекс.
Безумовно.
Це їх вина, ми зараз говоримо прямо, як є. Це їх абсолютна вина, але це так і є. І це вони також враховують. А Росії вистачить певного періоду часу для того, щоб знову мобілізуватися, згрупуватися і вже більш широким фронтом, звичайно, піти в бік Європи.
Мобілізуватися, згрупуватися і обробити Європу своїми якби наративами.
В тому числі.
Ми ж бачили, насправді, і я впевнений, що за цим стоїть. Я, звісно, не стверджую, але просто в мене є внутрішня впевненість в тому, що, наприклад, демонстрація німецьких студентів проти мобілізації, так? Один із слоганів, одна з тез маніфестантів була наступною, що ми краще будемо жити в окупації, під окупацією Путіна, ніж підемо на фронт. А, ну, їм, щоправда, хтось вже запропонував пожити, поїхати в так званих ЛДНР, так, щоб там зрозуміти, збагнути, як це буде. Тим не менше, вони не розуміють, що під окупацією Путіна, якщо це уявити, не дай Боже, вони підуть на фронт ще скоріше. І будь-яка демонстрація буде розігнана миттєво.
Звичайно. Але в інший бік. Але в інший бік.
Абсолютно. Їхньої думки ніхто не спитає. Тим не менше, пане Ілля, в нас є розклад, при якому Україна зараз, і це буквально виглядає, А як човникова, ну вже ніхто, вже всі відкрито говорять, це човникова дипломатія. От зараз президент Зеленський поїхав, так, він поїхав в Британію, він поїхав зараз спілкуватися, ну, сьогодні з Папою Римським, напередодні він спілкувався в Брюсселі і так далі. У нас є Європа, у нас є Штати як умовний автор, умовний, підкреслюю, автор плану, ми так говоримо, Штати, автор мирного плану. Є Україна, є якась позиція Кремля, вона така нігілістична, вони все відкидають, ні до чого. В цій ситуації, як ви гадаєте, чи здатна світова, американська, європейська дипломатія вирішити цю проблему і досягти бодай якогось сталого і надійного і справедливого миру?
Ви знаєте, я б вже не об'єднував би американську і європейську дипломатію. Настав час після затвердження стратегії Сполучених Штатів вже розділяти ці речі. Європейці також це розуміють. Тобто в нас оцей аспект глобального заходу, як раніше казали, він на сьогоднішній день відсутній, і ця ситуація буде тільки погіршуватися.
Угу.
Штати обрали зовсім інший напрям власної діяльності. Це Китай.
Угу.
І фактично прямо сказали, там вже пряміше немає куди. Ми до 27-го року будемо підтримувати певною мірою, а взагалі не бачимо сенсу навіть такі організації, як НАТО, яка свого часу якраз створювалася для протидії Радянському Союзу. Тобто Штати не бачать себе в Європі і не бачать для себе загрози від Росії, тому що це там десь за океаном. Тобто повертається така політика ізоляціонізму, яка була присутня до Другої світової війни у Штатах. Тому я б розділив би ці два аспекти, але Європа на сьогодні не є переговорником. Путін не буде, да і європейці хто ж поїде. Орбана не беремо, не будемо про нього.
Ні, Орбан і не зовсім європеєць.
І не зовсім європеєць, погоджуюсь.
<laughs> В цьому сенсі, не в сенсі місця проживання, а в сенсі позиції.
У Європи зараз немає місця, на жаль, за столом переговорів. Але вони вигадали дуже цікаву, до речі, альтернативу, про що варто сказати. І от нова човникова дипломатія до Пекіна – це дуже гарна ідея. Європейці намагаються замістити присутність Сполучених Штатів певним чином присутністю Китаю.
Присутністю Китаю. Тобто, фактично, вони міркують як? Якщо один сильний гравець виявився або не гравцем, або не сильним, а треба замінити його на іншого сильного гравця. А чи усвідомлюють вони, на вашу думку, наслідки? Ну, тому що Китай, безумовно, сильний гравець, значущий і впливовий, але тим не менше ідеологічні і навіть онтологічні, тобто в мисленні розбіжності між Китаєм і Європою, вони є присутні.
Присутні, звичайно. Але в чому відмінність основна Китаю від Росії?
Угу.
Китай грає вдовгу. Китай грає економічно, Китай грає в свою національну гру ГО, тобто ціль оточити супротивника.
Так. І при цьому витримує цивілізоване обличчя. Угу.
Звичайно, Китай проти хаосу, Китай завжди акцентує на цьому увагу.
Так.
Це перший аспект. Другий аспект: на сьогоднішній день на Росію можуть вплинути лише дві країни. Це треба визнавати фактично. Це Сполучені Штати власними санкціями, так, власним тиском, якого немає.
І Китай.
Якого немає.
Ну, звісно, немає.
І з іншого боку, Китай, якому фактично зараз Росія вже належить. І вона сама віддалась туди.
Тобто, а той факт, що Пекін, ну, дивно мовчить, ви пам'ятаєте, ще минулого літа, наприклад, він виступав з якимись планами, з якимось там президентом Лулою да Сільва, я маю на увазі, там, в рамках БРІКС, якісь, зараз мовчок з Пекіну.
Було.
Чи може це не прямо бути ну, свідченням того, що, скажімо так, американський курс, чи там мирний план, чи чернетка мирного плану, Пекін, в принципі, влаштовує?
Пекін спостерігає. В певній мірі його влаштовує, тому що якщо Штати дозволять Росії щось внаслідок агресії отримати, який висновок зробить Пекін?
Угу.
Що, в принципі, нам тоді так можна, так?
Ну так, звісно.
Відповідно до Тайваню або будь-який інший напрям.
Так. Є Тайвань, є Східно-Китайське море.
Вони спостерігають. Плюс Китай сам по собі вважає, що до нього мають їхати його просити. Він ніколи не буде виступати ініціатором якихось процесів. Він може вислухати. І, до речі, це історично було споконвіків ця ситуація.
Абсолютно точно.
Вони можуть слухати. Вони звикли, що просять їх. Тому, можливо, вони чекають певну пропозицію від Європи. А ви правильно сказали, в системі ж вакууму не може існувати. Якщо у нас зараз Сполучені Штати кажуть, все, ми виходимо, нас більше Європа не цікавить, ви залишаєтесь один на один з Росією, будь-яка подальша агресія на нас не розраховуйте. Європа не має фінансів і сил заповнити цей вакуум, який виник. Хтось його має заповнити, а крім Китаю інших варіантів немає.
Ну, крім Китаю нема нікого. Ну, абсолютно.
І тим паче Китай, який має можливість тримати на повідку Росію. Просто на повідку говоримо, як є прямо.